Так, друзі, всім доброго вечора. Дивіться, я знову з вами, тому що в мене є, бачите, ось така розпаковочка. Я зараз доробила розпаковочку. Щось вона дуже легесенька, мало бути більше продукції, але я не знаю, яка причина. Зараз я її буду відкривала і побачу, що се стало. Чи нема, не додали мені продукції, не доїхала мені продукція. Щось вони одну квитанцію мою пропустили. Ну, а як же ж? А ні, все окей, все окей, я попутала, то вже приїхало. То вже все приїхало. Що я вже з тими посилками, друзі, щось мені в голові ся моторошить. Думаю, мені так мало бути багато, а воно вже приїхало там того разу ліпустік. А цього разу людина собі замовила ось такий чайчик, який, як я казала вам, що в нас є ось такий чай від печінки, та для се-, е, зараз скидка на нього є двадцять процентів. До кінця місяця, друзі, бачите, ви вчора бачили моє відео, хтось продивлявся вчора, хтось сьогодні. І також, бачите, людина собі замовила також такий чайчик. Ось так. Так що, друзі, бачите, є в нас така продукція, так? Ну, як я завжди і кажу, з чого ми починаємо свої дні, ми починаємо з лужної води доброї, яка нам потрібна. Ось так. Це для тої жіночки за замовлення і це для мене, тому що в мене закінчилося, якраз я собі вчасно купила воду, взяла для себе. Ну і от бачите, як я все кажу, є зараз у нас такий знов пентокан, хто себе почуває дуже погано, змучений. Ось така одна капсулка ся кидає на пів стаканчика води і себе покращить свій організм. Кого цікавить такий пентоканчик, також ще до кінця місяця є скидка. Люди, пишіть, не, не бійтеся собі дозволити дещо купити. Та? Паударко теж селен, бачите, дуже хороші теж капсулки для нашого організму, для чистки організму, воно нам входить для парашилівської програми. Також треба для час від часу. Якщо навіть ви не п'єте нічого, взяти навіть таку продукцію для себе. Ось так. Та? Тепер бачите, от знов я взяла басфілі, корел басфілі, тому що він мені допомагає від моїх костей. І от та продукція, яку мені дуже потрібно пити, тому що ми затримуємо запальний процес, хондотроз, поліартрит, хто має грижі, оці капсулки дуже потрібно їх пити. Вони зараз є в нас на скидці, дівчата, тому що чогось трошки ті капсулки подорожали, не знаю, яка причина, але є на скидці. Та? І так, як ви бачите, Кока-Кола також дуже хороша продукція для йод, для нашого організму також є, бачите. Так, і така папая, яку папаю ви берете, просто просмокчуєте в роті для, і для дорослих, і для дітей. Це є наші вітаміни, також дуже хороші. Ось такі в нас продукція зараз у нас є на скидки до кінця місяця. Ну і також я собі взяла, нарешті всі беруть, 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 а я собі такого не взяла на телефоні. Я ще не маю такої наклейки до телефону. Бачите, ось так нарешті я собі взяла, дівчата, щоби Виділи, що в мене також, скажімо, е, я маю Coral Club. Та? Ось це все-таки в нас значочки чіпають ззаді на телефоні, щоб ви собі бачили. Ось так я собі нарешті взяла, та, для себе. Ось так. Та. Ну і так, як я завжди вам говорю, ще в нас є премії Direct Вітамін дуже хороший, який ми маємо на скидці. Друзі, пишіть десять відсотків скидки, High Fiber також, Ліпустік у нас є на скидці. Боже, всі продукція дуже хороша, яка для нашого організму. Кока-кола взагалі п'ятнадцять відсотків скидки. Ви не можете собі уявити, наскільки ці продукції для нас хороші. Ну і також, як я завжди говорю, для нас є дуже хороші маски також. І також, бачите, маємо продукцію дуже хорошу. Ось так. І берете товар на дві квитанції, без ніяких проблем можна собі рішити і взяти ось так таку продукцію для себе. Ось так. Так що когось таке цікавить, пишіть мені в приват, я буду рада з вами поспілкуватися і допомогти вам придбати ось такі продукції, як я кажу вам ще. Головне, воду. Навіть в мене сьогодні італійка сказала, взяла номерний клуб, зареєструватися і хоче почати просто з води. Ось так. І такий чайочок, як я вам все кажу, що є зараз на скидці, будь ласка, при... заходіть і я вам допоможу зареєструвати, придбати номерний клуб, мати двадцять відсотків скидки, мати свої, скажімо, двадцять відсотків потім при зарплаті, тому що ви потім получите ще досить, що будете мали людей. Чи хтось з вас купляє продукцію, то будете мали скидки і ще плюс будете мали свою зарплату. Хто бажає, пишіть приват. Всім хорошого вечора.